Власне, школи всі заповують, що от ти лінивий, ти такий, понял? Внушили чувство страха і стида за лень. А це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то а воно тобі не треба взагалі абсолютно. Тобто більшість людей це розуміє. Люди дуже часто тягатіють просто до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримують. А нам тут розказують, ти повинен добитися того, ти повинен там стати успішним, заробляти стільки і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думає, там нашому не треба стільки сил вкладати на те, що я ще не зрозуміло, чи це отримаю. І люди навіть не пробують, і все. Їм проще прокастинізувати і нічого не робити. це нормально абсолютно. Але от моя ж можливість з телефону просто заробляти, на дивані щось виставляти. Людям дається можливість, там можливість в інтернеті онлайн же заробити, зараз. Просто лежа на дивані, вместо того, щоб TikTok лежать, по якісь відоси, коментувати, чи фотки щось таке виставити і таки з цього гроші. Коли гроші — це базовий ресурс для життя. от тут величезне питання. От за послание профілі, ми в контент хаті зараз, зараз зробили так що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. Ивные посилання, люди приходять, там купують продукти, а їх мільйон миллион бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будут выставлять відео і заробляти на целом. Історія. І ти прям ніколи в житті ні, ну, ні, не вибивався за рамки При тому, що ти питався, можливо. Ну, або навіть не питався. Ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Там вже і запал втрачається. Я вже відчуваю, запал вчаться. Дуже добре, що я там 20 років почав працювати онлайн, виставку в бізнес е медійний. І тепер він наросте, розростається, а у мене в команда, яким це займається, я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не думають, тут питається демострі, скільки можна онлайн, як це все працює. Не всі ти ж сам знаєш бачив приклади прямі фірми, вони записали це профілю. Скільки людей виходить заробляють і як? І де вони знаходяться, і яка у них обичається зарплата. Часто в 10 раз менше, ніж вони на цих заробляють. І це тільки один приклад, уявіть, скільки можливості онлайн заробити? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь – це погано.